Викапаний тато-герой. Фото трирічної Саші Матвієнко, яка під час відкриття меморіалу пам'яті загиблим військовим міцно стискала в кулачку батькову нагороду, лише за кілька діб отримало сотні тисяч переглядів в інтернеті. Небесні, блакитні й сумні дитячі очі не залишили людей байдужими. І тепер допомогу і слова подяки родина отримує з усіх куточків України.
А ну держи, ми тобі маленький такий подарочок принесли, щоб ти гралася. Баранчик такий.
Він називав її Сашулею і ніколи ні в чому доньці не відмовляв. Тепер іграшкові замовлення трирічної Саші виконують побратими загиблого батька. Його риси дитина шукає чи не в кожному чоловікові.
В усіх іграх, в яких вона там комусь роздає ролі, то в неї скрізь є тато. Тато, сьогодні зранку в неї був тато, який приїхав до своїх дівчаток. І вони всі біжать і кажуть, тато повернувся.
Андрій Матвієнко до війни був банкіром. На Донбас почав збиратися ще минулої весни і вже тоді ніби відчував, що не повернеться.
Він каже, не хвилюйся, це буде локальний конфлікт. Каже, я не боюся йти, після мене залишиться Сашуня.
Прикордонник загинув на початку серпня торік. До цього встиг вивезти з-під обстрілу 30 поранених побратимів. Під час останньої поїздки його автомобіль підірвався на фугасі. На врочистому відкритті меморіалу на честь загиблих героїв військових рідним бійців вручали нагороди за мужність і відвагу. Ірина каже, ніби щось підштовхнуло вдягнути відзнаку на дитячу сукеньку. І в цю мить обличчя дитини змінилося. Жінці здалося, що на неї дивиться її коханий.
Сашуня відразу забрала в мене цей футляр, дістала відразу цю нагороду. І вона почала мене запитувати, що це. Я кажу, це татова нагорода, вона її дуже роздивлялася, крутила її в ручках. І я зрозуміла, що для Андрія, мабуть, найвища нагорода буде те, що це буде на грудях його доньки. Він завжди все, що не робив, це було для Сашуні.
Тепер Ірину та Сашу впізнають на вулицях. Люди підходять, щоби просто подякувати їм за подвиг чоловіка. Не залишають родину і колеги загиблого.
Андрій назавжди залишиться в наших серцях, в наших душах, як людина, яка був наш надійний друг, на якого можна було завжди покластись, який завжди приходив на допомогу. Дуже-дуже велика для нас всіх втрата, але ж ми зробимо все можливе, щоб його донька, його сім'я, щоб по можливому все в них було гаразд.
На будинку, де жив Андрій Матвієнко, збирається відкрити меморіальну дошку. Удова прикордонника мріє, що колись і вулиця, на якій вони живуть, носитиме ім'я її чоловіка. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, ТСН 1+,1.